Останні події, які відбулися під Верховною Радою. Зараз можу сказати план, який був у терористів. Покрити димом виконавців для того, щоб захистити їх від е, відео, відеоспостереження, для того, щоб не встановити особу тих злочинців, які планували вбити людей і зробити цю провокацію. І саме тому представники Національної гвардії викидали димові шашки для того, щоб не дати покрити злочинців. Не гранати, а димові шашки відкидали для того, щоб забезпечити потім розслідування злочинів. Перша граната, яка мала летіти, вона мала вразити нацгвардійців, викликавши вогонь у відповідь. Друга граната передначалася для вікна Верховної Ради. Це спеціальна граната, яка, це не ер ге де п'ять, яка взривається через п'ять-шість секунд після того, як вона впадає, а це ер ге о, яка взривається від одразу ж після контакту з будь-якою поверхнею, в тому числі склом Верховної Ради, яке було обліплено депутатами і журналістами. сімсот фрагментів, які мали вилетіти звідти. Уявіть собі кількість жертв Верховної Ради.